Кінець 40-х років минулого сторіччя. Рівненщина. В засекреченій криївці сидить одноногий чоловік і при слабенькому світлі свічки вирізає на дереві витончені деталізовані гравюри з лютою антирадянською пропагандою. Гравюри закликають українців гострити сокиру і боротися за незалежність України. Годі й казати, що за такі мимоси цього чоловіка можуть вбити в будь-який момент. І він це чудово знає. Звуть його Ніл Хасевич.
Насамперед, Ніл Хасевич – це митець.
Взагалі він був унікальною людиною для української повстанської армії, для українського визвольного руху, тому що не просто художника, який має величезний досвід, професіонала, залучити у підпілля. Він свідомо вибрав саме боротьбу і напрямок пропаганди.
Художника Ніла Хасевича можна назвати арт-директором Організації українських націоналістів. Він займався візуальним стилем ОУН і створював графічну пропаганду. До руху опору він приєднався у 1943 році і за десятиліття створив величезну кількість гравюр, переховуючись в лісах і підвалах.
Приблизно так виглядала підпільна криївка, у якій Ніл Хасевич створював свої пропагандистські дереворити. Коли накопичувалася певна їх кількість, все це ховали у такий от металевий бідон, який закопували у наперед обумовленому місці.
Тож чим займаються українські націоналісти на дереворитах, тобто гравюрах на дереві авторства Ніла Хасевича? Саме тим, чим і мають займатися в уявленні росіян. Роздають зброю дітям, скидують на колгоспи брудні бомби, тренують бойових кабанів у біолабораторіях. Чим займаються російські окупанти на дереворитах Хасевича? Саме тим, чим займаються до сих пір і чим займалися завжди. Розстрілюють мирних людей, мародерствують, знищують культуру, намагаються втримати Україну у своїх міцних братніх обіймах.
До речі, печатка Української повстанської армії, якою засвідчувалися всі документи роботи Ніла Хасевича. Також є дуже відомі дереворити, де він зображує командирів Української повстанської армії.
Художню кар'єру Хасевич почав ще до початку Другої світової. Він здобув освіту у Варшаві. Графічні роботи його довоєнного періоду виставлялися по всьому світу. У Філадельфії, наприклад, вийшов друком альбом його екслібрисів. Але ви самі чудово розумієте, як складно будувати кар'єру, коли по твоїй країні топчеться русня. З початком війни Хасевич відкидає всі пропозиції виїхати за кордон і приєднується до українських повстанців. Воювати він не може, тому що втратив ногу ще в дитинстві. Тож вирішує допомогти УПА своєю художньою майстерністю і бере на себе інформаційні спецоперації.
Людина взяла на себе дуже важливу ділянку, і він створив і візуальний образ українських повстанців, і зберіг цей образ. Він Зробив гарні такі професійні роботи в напрямку пропаганди. І не тільки пропаганди, але, власне, критики такої мистецької сатири, шаржу на радянську тоталітарну імперію.
Крім плакатів і карикатур, Хасевич створював також багато всілякого дизайну для ОУН: нагороди, однострої, печатки, шрифти, леттерінги і навіть підпільні гроші, так звані буфони від слів «бойовий фонд».
У нього є кілька цих шрифтів, таких характерних саме для Ніла Хасевича. По тим літерам, які збереглися на сьогодні, сучасним дизайнерам вдалося цей шрифт повністю розробити, і він навіть використовується Генеральним штабом Збройних сил України.
До речі, ОУН також випускала власні поштові марки. Ясна річ, що офіційно вони не діяли, але в якості мерчу працювали не гірше, ніж марки Укрпошти з руським кораблем. Характерні також і наївні помилки, яких припускалася пропаганда ОУН. Пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення ми чекали, що от тепер в Росії точно спалахне повстання? Ніл Хасевич у 49-му теж так думав. Весь радянський народ як людина одна проти клятого Кремля повстане. Це було, м'яко кажучи, оптимістично з його боку. Ще одна сумна паралель з сучасністю – надія на підтримку міжнародних організацій. У 1951 році малюнки Хасевича потрапили до рук делегатів Генеральної асамблеї ООН та іноземних дипломатів. Завдяки Хасевичу світова спільнота дізналася про український спротив. Але у відповідь млява стурбованість і більше нічого.
Це дуже сильно обурило Совєтський Союз, адже вони не чекали, що праці українських повстанців та взагалі про українську повстанську армію будуть говорити на такому високому рівні.
Російська пропаганда відреагувала також традиційно. Назовні заявила, що все це фейк і провокація, але після цього для пошуків Хасевича була створена спеціальна група.
Остаточно ось це схопити Ніла Хасевича був наказ після 1951 року. Вони більше року намагалися його все ж таки відзнайти. Потім їм це вдалося.
Криївку Хасевича викрили вже наступного року. Живим в руки спецслужб Хасевич та його побратими не далися.
Бере свій пістолет і сам себе стріляє, оці хлопці.
Це фото чи не єдине зроблене по смерті повстанського художника. Після загибелі НКВСники познущались над тілами повстанців, а згодом вивезли їх у невідомому напрямку.
Знищивши головного пропагандиста ОУН, Кремль почав з подвоєною силою навалювати власну антибандерівську пропаганду.
О какой любви ты говоришь в своих стихах? Ну, о какой Украине? Ведь не наша это Украина, не советская. Поешь чужого голоса в тоне бывшего попика из Дрогобыча.
Кого ты имеешь в виду?
Я о Степане Бандере.
Стой!
Ах, великий русский Штірліц В'ячеслав Тихонов. Це був уривок з пропагандистського радянського фільму «Об этом забывать нельзя», який вийшов через 2 роки після смерті Хасевича у 1954-му. Сам Бандера на той момент ще живий, і збройний опір УПА на території УРСР все ще триває. В період з кінця Другої світової до 1956 року повстанці знищили приблизно 35 тисяч радянських окупантів. Не дивно, що один тільки спогад про УПА кошмарить все нові й нові покоління росіян. Малюнки Ніла Хасевича в Росії були й залишаються особливо небезпечними екстремістськими матеріалами. Тим часом ставлення до ОУН-УПА в Україні чудово ілюструє ті зміни, які пройшло українське суспільство з тих часів, коли слово «бандерівець» вважалося за образу. І це прекрасно. Уявіть собі, прокидається Ніл Хасевич у 2022 році, вмикає телевізор, а там таке.
Коломийки з Бандерштату заспіваєм разом, щоб ікала на Росії кремлівська зараза.
Як відреагував би Хасевич, мабуть, посміхнувся б і пішов малювати пса Патрона в бавовні. Війна за незалежність України триває, як і 70 років тому, але лінія фронту непогано так просунулась.
Хочете прикол?
Телебачення Торонто існує в тому числі і за ваші донати.
Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну.
Завдяки вам ми можемо безперебійно поставляти на інформаційну передову високоточний контент.
Завдяки вам ми можемо робити не тільки звичні студійні відео, а й репортажі з фронту.
Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії.
Завдяки вам ми завели англомовний канал і розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал та твіттер.
Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за донати.
Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням.
У нас є Patreon, PayPal і навіть зручна монобанка.
Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів.
Або кілька десятків.
Маленьких донатів не буває.
Як не буває маленьких сердець у наших підписників.
Любимо вас!